Я абсолютно не погоджуюся з тим, що в цій справі той факт, що Україна до сих пір офіційно не зареєструвала Меджліс кримськотатарського народу, що це хоч якось вплинуло на результат цієї справи. Ні, це взагалі не розглядалося. Розглядалося от лише момент, чи справді можна вважати, що страждає наша можливість мати представницькі органи, оця заборона. І наскільки є представницьким Меджліс і Курултай. Оце сильно розглядалося. А от чи вплинула би реєстрація з боку України, чи ні, ну, я впевнений, на моє переконання, це взагалі би жодним чином не вплинуло. Але в той же час, поза, ну, я зараз це коментую поза цим рішенням, звісно, що, ну, мені здається, я впевнений, що поведінка української держави також не виглядає послідовною в останні півроку, коли ми все ще чекаємо цього рішення про реєстрацію Меджлісу. І, ну, я не бачив якихось там офіційних або публічних коментарів, чому це затягується.